Останні секунди перед стартом, штурмова драбина готова. Так, не тільки відточують майстерність, але й змагаються між собою кращі закарпатські рятувальники. На цьому етапі чоловікам за двадцять секунд потрібно видертись на висоту четвертого поверху. Швидко виходило не у всіх, але кажуть, важлива не лише швидкість, а й виваженість дій.
Ти тут відповідаєш лише в першу чергу за себе і твого товариша, а на пожежі треба рятувати чиєсь життя. Кожного чергування у нас є свої відпрацювання нормативів, відповідно на яких ми відточуємо майстерність особисто вже в тих вправ, які використовуємо при гасінні пожеж і рятуванні людей.
Перед кожним спортивним туром чи щоденно на службовому чергуванні вся пожежна техніка обов'язково перевіряється. Але, як показують ці змагання, один невірний рух може затримати рятувальника на декілька хвилин.
В чому заключається складність проведення іменно цього етапу з підйому вікно третього поверху по висувній драбині, що потрібно поставити чітко на півтора метра від башні і під прямим углом дев'яносто градусів піднімати висувну драбину. Тоді буде все в порядку. Якщо поставити чуть ближче або чуть далі, або неправильний угол, тоді воно не висувається або блокується.
У цьогорічних змаганнях взяли участь близько півтори сотні рятувальників зі всієї області. За підсумками чотирьох етапів найкращі вже за місяць представлятимуть область на всеукраїнському чемпіонаті.